В такому форматі з початку повномасштабного вторгнення ми проводимо заняття, які дуже відрізняються від тих штатних занять, які ми проводили раніше. Зараз ми відпрацьовуємо ті моменти, які нам допоможуть в умовах обстрілів, в умовах рятувальних робіт під великою загрозою там руйнування і так далі. Нам приходиться займатися і тактичною медициною, і рятувальною, тому ми робимо такий симбіоз дій, алгоритмів, які нам допоможуть вижити, допоможуть не втратити свої підрозділи, своїх підлеглих в розвідці.
За мою службу не було таких у нас випадків, тому що хлопці якби стараємося берегти себе, але від цього ніхто не застрахований, тому ці тренінги вони потрібні. Тому що в повсякденному житті немає таких ситуацій. Саме якщо буде, не дай Бог, там в результаті обстрілу і пожежний постраждає, тому ця домедична допомога потрібна на 100%.
Сьогодні в нас тут присутні підрозділи Харківського гарнізону, Луганського гарнізону, керівний склад наших підрозділів. Вони всі відпрацьовують ці заняття. Цілі сьогоднішніх занять – це розгляд дій при позаштатних ситуаціях в процесі розвідки ланками ГДЗС в непридатному для дихання середовищі. Також наша ціль відпрацювати вправу з нагнітачами повітря в розділі «Тактична вентиляція». Показати це нашим пожежним ще раз, наскільки вона ефективно працює. І після цього у нас практичне відпрацювання вправ на групову злагодженість. Це буде показувати рівень їх підготовки, рівень їх мотивації, рівень їх здатності виконувати найскладніші завдання. ГДЗС – це газодимозахисна служба. І наша одиниця, яка проводить розвідку, яка проводить порятунок, це, як правило, ланка або група газодимозахисної служби, ланка або група ГДЗС. Ми заходимо в дим, проводимо пошук постраждалих, виявляємо небезпеку, виявляємо осередки пожеж, гасимо їх, рятуємо людей.